Доброго дня, шановне панство. Сьогодні в нас 27 7 ж, да? 7.
8.
А, 8, вибачаюся. 28, 22 рік. Бачите, вже осінь підходить, соняшник закінчився, все закінчилося. Включили пушку, прогріваємо пушку. Будемо сьогодні обробляти перший обробіток за цей весь сезон від кліща. Кліща варроа. Дуже така неприємна животінушка, яка мішає жити абсолютно всім. Як происходит процес? В общем, я обробляю як? Мій рецепт. Одна ампула біпіна, тобто 1 грам на 20 грам очищеного керосину. Тільки очищеного. Завели пушку, запустили, да? Вона спокійно прогрівається. Верхні льотки всі ставимо на вентиляцію, низ приоткритий. От. Пробую, позапрошлий рік я робив пушечку, щоб щавелькою обробляти. Чесно, не сподобалось. Да, є свої плюси, не сподобалось. Від полосок відказався я вже дуже давно. Не бачу взагалі смисла в них. Є багато противників даної пушки, що типа от воно там вредне, так далі, так далі. Ну, кожен кузнець свого щастя. В прошлому році було осінню 4 обробітка даною пушкою. Останній обробіток вже був, коли вийшов весь розплод, вже було холодно, вже вони в клубах практично сиділи. То есть, ну, і по цей день я їх не обробляв. О, теж пушкою, пушку я позичав. В цьому році наконец-то розкошелився, скажімо, да, і купив я собі теж пушечку. Надягаємо захист, тому що якщо так можна з ними домовитись, то тут шансів нема взагалі. Вони будуть битись, кусатись, гризтись, то есть, ну, всячески противитись в даному процесі роботи. Тобто захищаємося, одягаємося, пушка прогрілася. От, багато не бризгаємо, не дихаємо, оце должно бути закрите, тобто, щоб не дихати, тому що ця отрава дуже погано впливає. Покажу буквально швидко пару вуликів і далі піду працювати. В бой. Так, процес такий. Так, пушка розігріта, бачимо, димить. Вставляємо. Раз, два. І витягли. Слідуюча. Вставили. Раз, два. Чекаємо.
І витягли. Точно так же. Вставляємо де поменше бджілки, глибоко. Раз, два. Ждемо. Успокаюється, тобто перестає вона кидати димом. От. Поїхали далі. Раз, два. Ну все, я буду працювати. Вам удачі, слава Україні! Все буде Україна!